Жіночий будівельний батальйон створили у Дніпрі. Таку назву отримав проєкт, де переселенок перенавчають на робітничі спеціальності. А саме вони у топі найзатребуваніших серед роботодавців, кажуть у центрі зайнятості. Перші студентки вже за три місяці отримують свідоцтво державного зразка, а разом з тим професію маля... малярки чи плиточниці-лицювальниці. Після навчання жінкам допоможуть з працевлаштуванням або ж переселенки можуть виграти грант та започаткувати власну справу. На одному з занять побувала наша Софія Москаленко.
Накладуємо порціями шпаклівку на шпатель і наносимо на поверхню.
Майстриня легкими виваженими рухами шпаклює стіну. У неї, як за підручником, матеріал лягає тоненьким шаром, всього один міліметр. Та ось за шпатель береться студентка Тетяна і одразу визнає – справа не з легких.
Ну, багато разів не треба повторювати, бо воно потім здирає. Бачите?
А, воно
здирає, да.
У сфері ремонтів Тетяна досвіду не має, проте власними силами облаштувала домівку у Луганську, а після окупації міста перебралася на Донеччину.
В Донецькій області мені теж досталась квартира, де прийшлось робити ремонт з нуля. І сантехніку, і електрику, і клеїла я шпалери.
Серед студенток курсу зустрічаємо Олену. Першими поспілкувалися з нею ще влітку на вокзалі Дніпра. Тоді жінка тільки-но переїхала з рідного Селидового.
Вигоріла.
Вигоріла моя квартира, і прапор російський повісили на моєму домі.
За три місяці у Дніпрі Олена намагалася знайти роботу за своєю спеціальністю товарознавця. Однак, каже, усюди потрібно було перенавчатися, тож вирішила ризикнути і опанувати геть нову професію.
Я уже...
Я уже тут, у Дніпрі, знайшла собі нове життя. Можна сказати і так. Життя наше ніби постійний ремонт. От і моє нове життя почалося з ремонту.
Проєкт дістав назву «Жіночий будівельний батальйон». Такі курси у Дніпрі влаштовують вперше. Протягом трьох місяців переселенки зможуть опанувати професію малярки чи плиточниці-лицювальниці. А це саме ті, кого нині шукають роботодавці. Переконані у центрі зайнятості.
В місті працює понад тисяча двісті вісімдесят роботодавців, які працюють в галузі будівництва. І тому в них зараз дуже багато вакансій через мобілізацію. Ці вакансії з гарною заробітною платою там пропонують і двадцять п'ять тисяч, і тридцять п'ять тисяч гривень, і сорок, і шістдесят.
Ідею фінансують німецькі благодійники. Вони сплачують гуртожиток для студенток з інших міст, витрати на транспорт і харчування.
Два месяца учебный процесс.
Два місяці йде навчальний процес, один місяць – виробнича практика. Далі буде працевлаштування.
Юристи наші прослідковують, щоб усі трудові договори були укладені з виконанням усіх вимог.
Всех условий.
Усі студентки після навчання отримають свідоцтво державного зразка з третім розрядом. Однак працевлаштування не є обов'язковим. Ось, до прикладу, Інна на курси пішла, аби відремонтувати зйомну квартиру. Оселю у Дніпрі ще торік пошкодило через російську атаку.
Бо вікна вставили, а стіни відлетіла штукатурка, відлетіли там цегли. Тепер все це треба ремонтувати. Разом з цим допомагаю і іншим теж в такому стані, як і я.
Програма розрахована на три потоки студенток. Причому у благодійному фонді кажуть, будуть змінювати спеціальності залежно від попиту. До прикладу, наступні переселенки можуть освоїти професію зварювальника, столяра чи сантехніка. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.